Книга "Короткі думки" номер двадцять один. Голод душі – це правда. Мій голод – це голод правди. Можна доста накормити власне тіло, але як і чим накормити і заповнити душу? Тіло може споживати чи не все, а що повинна споживати душа? Я можу якось наситити своє тіло, жити впроголодь, навіть голодати. І це для мене особисто не страшно. А ось, коли постійно голодна душа, як важко жити. А навколо всі спраглі насамперед, насправді, правдою. Люди спраглі правдою. І тому головні питання в житті – як правильно в правді жити, як правильно знайти свій шлях, як заспокоїти свою душу, коли там в душі щось говорить совість про те, що я неправильно щось зробив чи виконав. Хтось хоче заспокоїти себе, тобто свою совість, наркотиками, алкоголем, сексуальним напрямком, згодом матеріальними багатствами, грошима. Але чи від цього стане спокійніше на душі і буде справжній спокій? Мій голод – це постійний пошук правди, збагнути істину життя і коли, що і як мені правильно виконувати, і робити добро і краще життя для світу людей у своєму житті. Згодом від голоду душі постійно страдає тіло. Бо хтось любить заповнювати життя постійними наїдками для тіла, хтось просто закурив, щоб закиптюжити свої легені, хтось постійно п'є, чи згодом стає кавоманом.
Безробіття душі, інші надмірні пустощі чи ігроманія – це все нібито легкі і неважкі погані вчинки. Але це також своєрідні наркотики, які хочуть заспокоїти душу. А ви насправді голодні правдою? Чи є Бог у вашому житті? І який Бог в душі є насправді? Чого така навколо несправедливість до вас чи до вашого народу? Тобто постійні питання, які не дають відповіді. Просто ви не там шукаєте, бо, відв... бо відповіді не валяються під ногами, а відповіді в тій же вашій душі. Там є все. Тільки треба правильно шукати.